Всім привіт! З вами Тетянка, тобто я. Я хочу розповідати вам тут про те, як ми у дві тисячі двадцять другому році емігрували до США. Не планували цю міграцію, виїхали, тому що почалася війна. І виїхали не одразу до США, ми приїжджали до Польщі, потім до Німеччини і потім до США. Тож, а якщо вам цікаво, як приїхати до США разом з дитиною, обзавестися там котом, котом <laughs> і собакою, залишайтеся на каналі, підписуйтеся, і я розповім вам про те, з якими труднощами ми зіштовхнулися, як ми їх вирішували, як ми адаптувалися до життя у США чи не адаптувалися, і як взагалі тривала наша подорож. Отже, хочу почати нашу історію з самого початку. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року ми з моєю донькою, якій на той момент було дев'ять років, виїхали з України і поїхали до Польщі. Мій однокурсник Саша допоміг нам знайти родину, яка нас приймала там, яка нас ам, поселила у своєму літньому будиночку. Там були досить комфортні умови в цьому будиночку, там було дві кімнати, кухонька і туалет, все окремо було. Єдиний такий великий мінус для мене був, це те, що там були миші. Я не дуже поважаю мишей, і для мене це був прям такий стресовий момент, що я там постійно переживала за тих мишей, щоб вони мене не з'їли. Тому це був один з таких факторів, через який я вирішила рухатися далі, як би це дивно не звучало. І другий момент – це те, що ми були там відрізані повністю від цивілізації. Неможливо було ні пішки, ні на якомусь загальному транспорті доїхати нікуди, ні до магазину, ні до школи, ні до, ні до чого. Ми повністю були залежні від наших хазяїв, які нас кругом підвозили. І якщо нам щось треба було зробити, якісь документи, чи купити якісь продукти, чи ще щось.
Це вулиця, на якій ми живемо. Це наш домик. Це домик хазяїв. Дивіться, яка у нас там велика собака є. Ой, десь вона пішла. Собака. Ось.
І ці два фактори стали якби вирішальними, тому що Ми взагалі там не жили, оці там десять, два, десь два тижні ми там перебували. Я не можу назвати це життям, ми просто там сиділи як у бункері в очікуванні, що далі. І далі ми поїхали до Німеччини. В Німеччині нас також зустрічала родина, яка готова була нас прийняти і поселити у себе. Тобто я би із дитиною ніколи би не наважилася їхати в іншу країну, якщо ти не знаєш, який у тебе план, де ти будеш жити, де ти будеш ночувати. Якщо ти не їдеш до когось конкретного, хто поселяє тебе у себе, то ти принаймні мусиш мати якийсь, ем, якусь таку підстраховку е, в вигляді грошей, коли ти можеш зняти собі готель хоча б на дві-три ночі, коли ти можеш, коли ти розумієш, що у тебе є гроші на зворотній шлях, якщо вже зовсім нічого не складається. Ем, але у нас е, все склалося добре, нам не потрібно було користуватися цю, цим підстраховочним варіантом. Нас зустріла Кейт і повезла до них у будинок. У них був великий будинок, дуже гарний, новий, вони його тільки побудували. Вона мала повну родину, чоловіка, двоє дітей, хлопчик і дівчинка. Дівчинка була приблизно віку моєї доньки, тому вони, це був такий великий плюс, вони могли разом гратися. І вже моїй доньці було не так сумно, скажімо так, бо в нас тоді була дуже сильна депресія. Лєра не хотіла взагалі їхати з України, тому все, що ми переживали на той момент, дуже сильно впливало і на неї, і на мене, і це було дуже складно. Отже, що ми там робили? В першу чергу це було, знову ж таки, село, дуже маленьке. В ньому не було магазинів навіть. Був один магазинчик, але він працював, напевно, що чи два, чи три рази на тиждень по кілька годин. Типу, там треба з дванадцятої чи з восьмої ранку до дванадцятої, чи щось таке. Якийсь такий дурний графік був, який я постійно просипала і не могла сходити навіть в магазин. І ну і плюс, навіть коли я туди вже потрапила, таки в той магазинчик, з'ясувалося, що там е, такий собі вибір продуктів теж не дуже, знаєте, ну як в цих маленьких магазинчиках, що там таке щось, не знаю, що там вибрати. Щоб потрапити в супермаркет, треба було їхати на автобусі у сусіднє село. Е, краще вже були справи з загальним транспортом, тобто можна було сісти на автобус і доїхати до сусіднього села. Звісно, це було не дуже комфортно їхати в сусіднє село на автобусі за продуктами, тому що ти там занадто не скупишся, якби, знаєте, ну скільки там донесеш у двох руках, ем, в двох пакетах, не, не, не багато. Ну, наприклад, там взяти якоїсь води там, чи молока, чи ще щось таке, що важкувате, і ти вже там забагато, не, чи картоплі, наприклад, те, що важке, ти вже багато там не, не дотащиш до сусіднього села, їдучи на автобусі. Ну, це трохи так якби дивно, да? Навіть звучить, їхати по продукти у сусіднє село на автобусі. Але отак ми жили три місяці. Також було дуже складно ем, у школі Лєрі, ми її туди кілька разів намагалися повести. І я її, в принципі, розумію, тому що ні я, ні вона, ми не знаємо німецької мови взагалі, тобто абсолютно нуль. Ми ніколи її не вчили, ніколи не мали з нею справи. І коли мову потрібно вчити з нуля, тобто з алфавіту, це дуже складно. Я дуже співчуваю усім, хто зіткнувся з цією проблемою, і неймовірно захоплююся людьми, які справді повивчали оцю німецьку, якусь там, не знаю, <laughs> іспанську. Тобто для мене було оце, якби, оця ідея, щоб їхати десь в англомовну країну, що наче би це полегшить життя, вона була така ідея фікс, десь там вона була. Але яка англомовна країна в Європі? Ну, Англія хіба що. Ну, може, ще якісь є, яких я не знаю, напевно, що є. Але в Англію чогось не хотілося, бо ми там нікого не знали і поняття не мали, як там влаштовуватися, що там робити, які там... Ну, коротше, це все здавалося якимось таким дуже складним. Тобто оця, оця вся імміграція, вона виглядає для мене як оце скалолазіння. Коли ти намагаєшся, коли ти думаєш про якийсь наступний пункт, ти думаєш, за що тобі там зачепитися, чи є в тебе там якісь люди, чи є в тебе там якісь знайомі, чи родичі, чи друзі, чи друзі друзів, чи знайомі знайомих, щоб хоч хтось тобі якось щось допоміг хоча б якоюсь інформацією, інформативно, куди тобі йти, що тобі робити, бо це неймовірна кількість кроків, коли ти приїжджаєш на таку нульову землю, де в тебе нікого, нічого немає, і тобі потрібно оформити величезну купу документів, тобі потрібно розуміти, де ти будеш жити, що ти будеш їсти, чим ти будеш годувати свою дитину, в яку школу вона буде ходити. Це неймовірна купа а, таких кроків, як, знаєте, такий квест. І коли тобі немає де взяти цю інформацію, це ще більше ускладнює цю ситуацію. Тому е, їхати в якусь країну, де я нікого не знаю і ніхто мені там нічим не допоможе, навіть словом, я не наважувалася.
Отже, тут в цій сім'ї ми прожили три місяці, все було, в принципі, нормально, але нормально у тому плані, що ми там не жили, не проживали своє життя, а ми там перечікували, перечікували до е, кращих часів. Ми е, сподівалися, що війна скінчиться, що, можливо, ми поїдемо назад додому. Е, про те, щоб там шукати роботу, в мене не було і мови, чесно кажучи, бо я не знала німецької і не збиралася її вчити. Я, мені не подобається німецька мова, вона в мене викликає якесь таке відторгнення, навіть слухати мені її неприємно. Ну, не знаю, така, такий, такий в мене смак. <laughs> Тому м- я собі не уявляла ситуацію, щоб я там, наприклад, залишилася і шукала там роботу, бо я не уявляю, ким би я там могла працювати. Ну, от, взагалі, від слова зовсім. Потім ем, наступний момент, де жити. Тобто нас приютила ця родина, але ми не будемо там жити все життя. Я шукала якийсь час там квартиру. Е, і на сьогоднішній день я знаю, що Німеччина оплачує квартири ем, або повну, е, повний рент, або частковий рент для багатьох е, мам з дітьми, скажімо так. Я не знаю про ситуацію для одиноких людей, але для мам з дітьми Німеччина, наскільки мені відомо, оплачує рент хоча б частково. Страшенний головняк знайти там житло. Я намагалася це зробити, я хотіла залишитися у Європі довгий час, хотіла, але нам не вдалося там знайти а, житло. І через те, і потім якраз так співпало по часу, що е, Америка відкрила unitingforukraine. Звісно, що ми прийняли рішення приїжджати до Америки, тому що ми знали, що в мене тут є бабуся, що ми матимемо де жити. Одразу хочу сказати, що Америка, вона трохи не така, якою ви собі її уявляєте. Якщо ви ніколи ще не були в Америці, то здебільшого одноетажна Америка, є такий вираз, це як таке безкінечне село, яке ніколи не закінчується. Ти от їдеш, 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 і це постійно як виглядає як село. Це одноетажна Америка. Одно, одноповерхова, вибачте. Одноповерхова Америка. Ем, тобто, по суті, оце місце, де ми приїхали, де ми живемо вже три з половиною роки, це Детройт Area. Детройт Area складається з дуже багатьох міст. Тобто це рахується, що це місто. Але на вигляд воно як село. Ну таке, ну, скажімо, не село, але село міського типу по-нашому. Тобто у кожному містечку є якби свій технічний такий центр, даунтаун, <laughs> скажімо так. Але, по суті, навіть коли ви переїжджаєте з міста в місто тут, то це ви ніяк цього не можете знати. Тобто це не немає, от як у нас там село, поле, село. Тут такого немає. Тут повністю отак ідуть просто будинки, і ви їдете, і нічого у вас за вікном машини не змінюється, але місто змінюється. Якось так це все було незвично. От те, те, це те, з чим відрізняється те, як тут побудована інфраструктура і як у нас вона побудована. Вона дуже сильно по-різному. Отже, у червні двадцять другого року ми переїхали до Америки. І е, перші кілька місяців ми просто адаптувалися до усього нового, що нас оточувало. Ми нічого не робили, ми нікуди не ходили, ми, в принципі, і не могли нікуди так дуже сильно ходити, тому що тут така а, місцевість дуже розкидана, де потрібно кругом мати своє авто, кругом їздити на авто. Чесно кажучи, коли люди мені кажуть, що вони тут прожили там рік, два, три і не мали прав, і не мали авто, це буквально таки шокує, <laughs> тому що я не знаю, як можна тут жити, не маючи авто. Це як твої ноги, ти не можеш сходити ні в магазин, ні в лікарню, ні в школу, ні на роботу, нікуди ти не можеш піти, тому що всі, вся місцевість дуже розкидана, і де б ти не жив, условно кажучи, до найближчого супермаркету буде п'ятдесят, п'ятдесят хвилин ходьби. Е, ну, от у нас так, принаймні, я не знаю, можливо, є якісь виключення в цьому, але в нашій місцевості то так.
Всім привіт! Вийшла на прохід, як тут кажуть. Ми живемо а, в українській діаспорі, і тут люди говорять українською. Бачите, навіть з таким більш польським, я б сказала, акцентом. Усі люди, які приїхали тут раніше, це ті люди, що приїхали у часи Другої світової війни. Тобто їх батьки приїхали, а вони вже родилися тут і вчили українську мову, ходячи до школи української. Саме тут. Тому, коли вони бачать якийсь, наприклад, російський текст, вони не розуміють його. До речі, вперше побачила людей, які знають українську, але при цьому не розуміють російської. І таке буває, виявляється. Хочу показати вам, що тут зовсім немає пішоходів. От я вийшла до дороги, зараз покажу.
Бачите, навіть до кафешки машина під'їхала, взяла, що треба, і поїхала. Взагалі ніхто ніде не ходить. Жодної людини. Продовжую. Трохи навіть стрьомно ходити тут пішки, можна піти десь, наприклад, до найближчого супермаркету сорок хвилин пішки. А в принципі можна дійти, так, щоб розім'яти булки. <laughs> Але трохи якось, я не знаю, стрьомно туди йти пішки, бо ніде немає людей на вулиці. Всі люди в авто. Є люди, може, я не знаю, біля якихось магазинів, але то якісь там три метри, де вони вийшли і зайшли. А так ніде людей немає.
Отже, ми е, кілька місяців ми просто звикали до всього, що нас оточувало, все дуже різне було, все дуже, е, менталітет людей дуже різний. Дуже спочатку навіть я пам'ятаю, що ми заходили до супермаркету, і люди, які нас проходили, вони там excuse me, sorry, і ти такий не розумієш, за що вони вибачаються перед тобою. Але потім з часом ти вже розумієш, що це в них просто така культура, якби поваги до твого, до твого приватного простору. Тобто, якщо вони підходять до тебе ближче, ніж на метр, там, условно кажучи, вже так впритик, то вони... Це просто така polite, вічлива штука зробити, щоб зауважити, що ось я тут пройду, вибачай, я нічого до тебе не маю. Ну, грубо кажучи, так, якщо на нашу мову, так на наш менталітет це переводити. Але спочатку всі, всі оці такі маленькі дрібниці, вони трошки так шокують. І не то, щоб шокують, а дивують. Дивують, мабуть, буде більш точне слово. Отже, про те, щоб отримати права, тобто driver license, права на водіння автомобіля, не, чи отримувати це, чи не отримувати, питання навіть не стояло. Я, в принципі, вміла їздити на авто, я навчалася їздити на авто ще вдома, в Україні, але прав я ніколи не мала. І е, перше, чим я зайнялася, коли отримала документи по приїзду сюди, це те, що я вивчала правила і вчилася їздити на авто, щоб отримати права. Права я отримала десь у жовтні, тобто приїхали ми у червні, а права я отримала у жовтні. Чому так довго? Тому що ми довго чекали на наші документи кілька місяців, потім я кілька місяців ще вчила це все, і там має пройти якийсь термін з подачі, там має, по-моєму, місяць пройти, що, ну, що ти вчив щось, ти робив щось, ти навчався, <laughs> не просто прийшов і одразу здав. Але хочу одразу зауважити, що здавати на права в Америці дуже легко, як на мене.
Я здала з першого разу і не мала, в принципі, з цим ніяких проблем. Що теорію, що практику здавати було не важко, не складно. На мій погляд, це набагато легше, ніж а, в Україні. Я не пробувала здавати в Україні, але я чула багато історій, коли, коли люди не могли здати через ту чи іншу причину. А, отже, і коли я отримала а, права, я вже нарешті могла їздити вільно до магазину, до школи, куди нам треба було їхати, в будь-якому напрямку. І а, восени, коли а, почалася школа, Лєра пішла до а, звичайної американської public school. А, вона безкоштовна, ця школа, і е, там годують їх е, обідами. Обіди дуже, до речі, в школі в американській дуже а, такі цікаві, я би сказала. Тобто це здебільшого фастфуд, якісь там бургери, якась картошка фрі, е, якісь пакетики там чи то з соком, чи то з шоколадним типу молоком. Коротше, і нагетси, по-моєму, ще вона казала, бувала, бувала піца. Тобто це в основному фастфуд у школі їм дають. Ми не платили за ці обіди. У нас, ну, взагалі, мені здається, люди платять, але ми не платили, тому що я ніде не працювала, і ми були оформлені як е, люди, типу, як бідні люди, типу, якось так. Я не пам'ятаю, як це оформлювалось, але щось, якісь у нас були бенефіти з того приводу, що я не мала доходу, через те за її обіди платила, а, платив штат. Не пам'ятаю, скільки це там було, чи п'ять доларів, чи щось таке. Вона їх ніколи не їла, чесно кажучи. Я їй завжди давала їжу з собою, тому що фастфуд, ну, їсти якось кожна, ну, це можна їсти іноді, але кожного дня їсти фастфуд, це, не знаю, не звучить добре, як для мене, так і для Лери. Одразу по приїзду ми також оформили документи на медичне страхування. Ми отримували його безкоштовно. Також е, одразу хочу сказати, що Америка не платить якісь такі грошові суми допомоги. Я думаю, всі, хто цікавився, вже знають цю інформацію. Саме я, як мати, мати-одиначка, отримувала з самого початку, як тільки ми приїхали, я не мала ще роботи, вони давали оцей бенефіт. Коротше, бенефіти в Америці е, ділилися на фудстемпи і на грошову допомогу. Для тих, хто, от це тоді ще було в ті часи, зараз воно все трохи по-іншому.
Food stamp и – це така карточка, на яку тобі зачисляють гроші. Різна може бути сума, вона залежить від багатьох факторів. Чи ти платиш за rent, чи ти платиш за школу, чи ти платиш якісь інші bill и, там страхівки і так далі. А, і далі вони вираховують, скільки ти маєш доходу, і скільки ти маєш розходу, і скільки вони мож, можуть тобі допомогти на їжу. Отже, як тільки плюс інша допомога – це грошова допомога. На той момент була. На грошову допомогу багато хто не брав, але я, ну, я наскільки чула від інших людей, але я думаю, що всі люди, хто був з дітьми, ті брали грошову допомогу, тому що, ну, насправді, без роботи і з дітьми, без будь-якої допомоги це дуже важко. Грошова допомога була дуже мізерна. Для Америки двісті доларів – це взагалі ні про що. Ти один раз підеш в супермаркет, і ти витратиш ці двісті доларів, і тобі ще на щось не вистачить. Тому хочу сказати, що то, що там деякі люди кажуть, що от не треба брати грошову допомогу, мені хочеться їм одразу сказати, а у вас діти є, <laughs> тому що це несерйозно, абсолютно. Якщо дають, бери. Тим паче, що тобі треба кормити якось дитину, в тебе ще немає ні знання мови, ні документів, ні роботи, і ти будеш відмовлятися від допомоги, ну це несерйозно. Тим паче, що ця допомога, вона не така вже й велика, насправді. двісті доларів на місяць – це копійки для США. Це, ну, один раз ходити в супермаркет можна десь на чотириста доларів. Це якщо там собі купити і рибу, і м'ясо, і фрукти, і якийсь там десерт. Тобто, що таке двісті доларів, розумієте, да? На місяць це ні про що. Отже, на той момент я оформила нам food stamp и, які ми отримували. Я вже не пам'ятаю, яка там була сума, але теж така незначна. І е, скільки в нас були food stamp и, мабуть, що триста з чимось, так, мабуть, що триста доларів, десь триста доларів, десь так. Це food stamp и – це гроші на продукти. Які ти можеш витратити тільки на продукти, причому продукти е, тільки холодні. Якщо це там вже буде якась їжа приготовлена і тепла, наприклад, курка гриль, наприклад, да, вона вже не буде входити, ти вже не зможеш заплатити за неї з цієї картки. Е, і ти не можеш там, по-моєму, також, е, ну там, коротше, є якісь виключення. Тобто це суто їжа, яку ти, з якої ти можеш приготувати їжу. Ти не можеш купляти якусь теплу приготовлену вже їжу, ти не можеш купувати з них там якийсь алкоголь, по-моєму. Я ніколи не пробувала, бо я не п'ю алкоголь, але, здається, алкоголь також виключення. І туди не входять такі витрати, як там пральний порошок, наприклад, там, чи шампунь, ти не можеш також за це купити. Тобто це тобі вже треба купити, купляти окремо за твої гроші. І Е, інша частина допомоги була це грошова допомога, яка складала, як я вже сказала, двісті доларів на людину, за які ти, власне, і купляєш той самий шампунь чи пральний порошок і все таке, все таке інше, без чого ти не можеш прожити. Е, також хочу додати, що я була зареєстрована у компанії, яка називається Michigan Works. Це компанія, це як наш центр зайнятості. Тобто компанія, яка допомагає вам знайти роботу. Але, чесно кажучи, це, ну, про це треба знімати окреме відео. Вони ніяк насправді не допомагають знайти роботу, вони просто ем, вимагають від тебе підтвердження того, що ти шукаєш роботу. І хочуть, ем, постійно вони е, намагалися мене засунути працювати в якийсь супермаркет чи щось таке, де, де я їм казала, що мені не підходить цей графік, тому що там дванадцятигодинна а, зміна там з восьмої до восьмої, наприклад, і я кажу, я не можу собі дозволити цю зміну, бо мені треба дитину в школу відвозити, зі школи забирати. І як ви собі уявляєте, щоб я там працювала по дванадцять годин, хто буде мені кормити дитину після школи і так далі. Ну, це була взагалі дуже цікава історія з Michigan Works. Про це я обов'язково запишу своє а, наступне або не наступне окреме відео. Отже, підсумовуючи, ми переїхали до США у дві тисячі двадцять другому році. На той момент ми жили з бабусею, ми не витрачали гроші на рент. Ем, перше, що я зробила, це пішла і отримала driver license. І друге, що я зробила, про що я також запишу вам наступне відео, я пішла на курси англійської. І це, я вам хочу сказати, зовсім інші курси, ніж те, що ти намагаєшся вчити в Україні, там, з, ем, на курсах чи з приватним викладачем. Це загалом взагалі друга, взагалі інша історія тут, тому, тому що вони зовсім по-різному навчають, і це зовсім різні методики, і це зовсім різна англійська. <laughs> От. Отже, чекайте наступне відео, воно буде про те, як я вчила англійську, ем, про те, як я ходила до Michigan Works, як я звітувала про те, як я шукаю роботу, і за це отримувала двісті доларів на місяць від е, штату. Е, Залишайтеся на каналі, підписуйтеся, па-па!